Перший поет – це Леонід Сорока. Я мала за честь його ілюструвати, і тому я дуже зблизилася з його віршами, і вони мені дуже подобаються, і сподіваюсь, також сподобаються вам. Перший вірш «Муха-заєць». Із Тель-Авіва в Амстердам раз муха без квитка летіла, мов балерина тут і там усе кружляла і бриніла. Коли одна із стюардес всім пристебнутись наказала, відповіла їй муха «Єс!» І ще крутлі, пруткіше закружляла, і розбишака звідтиля, все гудучи, немов турбіна, до капітана корабля влетіла капосна в кабіну. Тож довелось її в арешт загнати в пляшечку від пива і зворотним рейсом врешті-решт відправити до Тель-Авіва. На березі. Чайці море по коліна, запитала в чайки Ліна. Ну ж бо, чайко, ну ж бо, пташко, розкажи, якщо не важко, що впіймала на обід. Чайка ж скрикнула в отвіт. Я нічого не піймала, риб дурненьких у морі мало. На завершення зимового сезону а, вірш «Корова на льоду». Ну що тут такого? Направду, їй Богу, без сумніву, все до ладу. Каталась корова, каталась корова, каталася на льоду. Рудавої масті, у хустці квітчастій, каталася хвацько вона. Нечемний цаписько підскакував близько і кричав, що корова дурна. Цаписько регоче, корові ж на очі сльозинка набігла сумна. Гукнули лиходію, а сам ти зумієш кататись так, як вона? І останній вірш Сороки, який я зараз прочитаю, кому сподобається, можуть придбати книжку, взяти, почитати, дуже хороші вірші, це запрошення. Кіт Василь на ювілей сам запрошує гостей. Список склав він, як годиться, обіцялися прийти всі його знайомі киці і, без сумніву, коти. Ще й мишей, вони ж сусіди, теж запросить до обіду. Він на пошту завітав, написав мишам листа. Високоповажні миші, на гостину жду я вас, стрінемось о другій в ніші, буде сиру і ковбас, досхочу, ще й молока, пише ваш сусіда К. Звісно ж, і іншого листа написав Василь котам. Високоповажні друзі, в мене нині ювілей. О годині рівно другій в ніші ждатиму гостей. Будуть миші на обід, не запізнюйтесь, сусід.
Ще кілька віршів е, Михаїла Яснова. Вони мені, е, я переглядала багато книжок, і мені вони просто сподобалися. І тут був перший естетичний такий чинник вибору. Отже, ми і птахи. А ми вивчаємо нині птиць, оперення, будову, котра що їсть і як летить, повторюємо знову. Проходимо їх, а вони, вони нас пролітають, про нас не знають ані ні, та й знати не бажають. Живуть посеред віт густих, пташат своїх годують, тим часом школярі про них каракулі малюють. Якби ж було все навпаки, літали ми на волі, тим часом цілий рік птахи вивчали нас у школі. Що зубримо, і хто що їв, кому перерви мало, хто з ким побивсь, а ми би їм співали, щебетали. І наостанок вірш про котів. Сьогодні котяча тема така активна. У світі скільки темноти, і з темнотою ми на ти. Багацько в смі... світі смакоти, зі смакотою ми на ти. Всім місце є біля плити, і ми з плитою теж на ти. А на плиті стоїть каструлька, і є в ній мойва, є в ній тюлька, і ми із мойвою на ти, і навіть з тюлькою на ти, а все тому, що ми не ви, а все тому, що ми коти. Дякую.